Привіт! Настав час почастувати вас свіжими делікатесами шоу-бізнесової кухні. Скоріш беріть ножі й виделки, бо на вас чекають такі страви. Ангеліна Завальська з дуету «Алібі» вийшла заміж. Як виглядала і почувалася наречена у свій головний день? Про це у нашому ексклюзивному репортажі.
Родина Завальських поповнилася ще одним чоловіком. Ним став новоспечений чоловік молодшої учасниці дуету «Алібі» Аліни, телеведучий Олександр Колодій. Пара узаконила свої стосунки у РАЦСі Солом'янського району Києва у дуже вузькому колі родичів і друзів. На місце події молодята приїхали у білому лімузині «Бентлі» із капелюшком на капоті. Аліна була у традиційній весільній сукні білого кольору і фаті. Така краса коштувала нареченій недоспаної ночі і кількагодинної підготовки.
Собираться мы начали очень рано, потому что вначале в ЗАГС поехали. Проснулась я в 5:30 утра. В 6 у меня уже были визажисты, парикмахеры.
Вбрання нареченої стало сюрпризом не лише для її чоловіка, а навіть для сестри та батьків.
В какие-то моменты даже не вникала, даже платье видела в самый последний момент. Так что
Не ходила с Алиной на примерки?
<laughs> ни разу так получилось, что ни разу не была, но видела фотографии, сказала, что мне очень понравилось, но в жизни, естественно, это просто шедеврально красиво. Я никогда не видела Лину такой гармонично, красиво одухотворенной. <laughs>
Скупая мужская слеза где-то там внутри зажатая, но все-таки мы это все, скажем так, пережили благополучно.
Незважаючи на серйозність події, Аліна трималася дуже спокійно. Їй навіть вдалося заснути напередодні.
Я легла спать где-то в начале третьего. Думаю, ну точно я буду спать <laughs> и высплюсь, наверное. Но, честно говоря, где-то каждые полчаса я просыпалась и, конечно, спала очень тревожно.
Аліна та Олександр познайомилися 1,5 роки тому на віденському балі у Києві. Телеведучий запросив співачку на танець і зрозумів, що хоче піти з нею на побачення. За словами Аліни, вона також відчула симпатію до партнера. Дуже скоро зустрічі переросли у справжній роман. А через 3 місяці Олександр освідчився Аліні і почув у відповідь так. Втім, щоб стати її чоловіком, йому довелося гарненько попітніти.
Для меня было придумано испытание, я вместе со свидетелями их прошел, но очень долго меня не пускали. В общем, но в итоге все-таки я прорвался.
И да, добился <laughs> того, что я разрешила впустить жениха в комнату.
Да. И добился. Но, да, у меня, вы знаете, как вот
Батьки Аліни з легкістю віддали молодшу дочку Сашкові. І хоча Колодій поки що не називає тестя татом, проте певний кредит довіри заслужити вже встиг.
Пока называют Александр Андреевич.
Вот. А дальше, я думаю, ну, будет немножко по-другому. Он очень, очень положительный, действительно, он настоящий мужчина. И так как, допустим, я заботился о дочерях, то мне бы очень хотелось, чтобы мужчина, ну, по крайней мере, не меньше моего думал об этом. Вот. Я уверен, я вижу, что это будет так, а может быть и лучше.
Відразу після РАЦСу молодята поїхали фотографуватися у гольф-клуб. Крім того, вони прогулялися Михайлівською площею, де привернули увагу інших весільних пар. Завершилося святкування банкетом в одному із п'ятизіркових готелей столиці. Протягом усього дня на Аліну та Олександра також чекала купа сюрпризів у вигляді подарунків.
Родители подарили две потрясающие иконы, если я не ошибаюсь.
Да.
Ну, они так... Мы не успели еще пообщаться, потом они подробнее расскажут, но, по-моему, 18 века.
Сегодня по астрологическому календарю день черепахи. И я выбрала им очень красивую черепашку, потому что черепаха, во-первых, это символ долголетия, сладострастия, мудрости и прочности. И вот я просто в момент, когда они шли в ЗАГС, подарила им эту черепашку со словами, чтобы в их семье вот эти характеристики обязательно присутствовали.
Та головною несподіванкою мав стати подарунок нареченого. Олександр до останнього не говорив Аліні, куди повезе її у весільну подорож.
У нас как такового свадебного путешествия не будет, потому что сейчас уже, да.
Ну, по крайней мере, это точно не медовый месяц.
Да, не месяц, но пару дней будет медовых.
<laughs> Да. Это сюрприз, да, для меня.
Секрет, сюрприз просто. Алина ничего не знает.
Я не знаю, я узнаю в аэропорту.
Ее вечером или завтра утром, я даже не говорю и когда.
Потом расскажу.
Да. Посадим в самолет и <laughs> да, увезем далеко-далеко.
Завяжет глаза мне, да, муж.
За словами родичів, усе своє весілля молодята організували самостійно. Мамі не довелося готувати голубці, а татові купувати горілку. Самі ж наречені за всі 3 місяці підготовки навіть ні разу не посварилися.
До свадьбы она действительно, у нее было такое самообладание, выдержка. Я слышала, как они разговаривают с Сашей, они так, естественно, они просто... Я вообще считаю, что они герои, потому что в наше время пройти испытание вот до свадьбы, организовав свадьбу и <laughs> дойдя до нее все еще счастливой парой, наверное, тоже говорит о многом. Значит, такая пара способна на любые испытания в жизни.
Виявляється, Аня завжди знала, що її молодша сестра вийде заміж першою. Цей факт її ніскільки не бентежить, оскільки вона взагалі поки що не хоче одружуватися. Втім, що стосується сестри, тут дівчина вважає весілля цілком логічним і природним.
У меня даже нет такого ощущения, что происходит что-то из ряда вон выходящее. У меня ощущение, как будто происходит абсолютно закономерная <laughs> вещь. И я этому очень рада.
Весілля, виявляється, штука заразна. Про намір одягти на свій палець обручку нещодавно оголосив Карлос Сантана.
Карлос Сантана із нетерпінням чекає 19 грудня. На цей день заплановане його весілля із барабанщицею Сінді Блекмен. Жінка грає у групі, що супроводжує відомого гітариста під час гастролей. Роман між нею і Карлосом Сантаною зав'язався не так давно, але виявився дуже бурхливим. Я навіть не думав, що досі здатен на такі почуття. Гадав, що це вже в минулому. Але тепер, коли я дивлюся у закохані очі Сінді, я готовий перевертати гори. Для 63-річного Карлоса Сантани шлюб із 50-річною Сінді Блекмен буде лише другим. На відміну від більшості представників шоу-бізу, гітарист ніколи не мав репутації ловеласа. 3 роки тому він розлучився зі своєю першою дружиною, з якою прожив 34 роки. Я ніколи не ганявся за новими відчуттями. Я люблю родинний побут і затишок, тому одна дружина мене цілком влаштовує. Утім, не все у подружньому минулому мексиканця так ідеально. У 2005 році його тодішня дружина і матір трьох дітей Дебора Сантана опублікувала мемуари. У книзі жінка розповіла, що музикант її зраджував. Проте у заяві на розлучення Дебора чомусь про це замовчала, назвавши причиною розриву непримиримі протиріччя між нею та чоловіком. Є речі, про які не варто знати іншим, надто стороннім людям. Незважаючи на таку думку, своє освідчення Сінді Блекмен Карлос Сантана організував просто посеред власного концерту. У гастрольному репертуарі гітариста є одна композиція із довгим соло ударних. Виступаючи у передмісті Чикаго, музикант дочекався, поки Сінді дограє своє соло, а потім несподівано на очах у повного залу попросив її вийти за нього заміж. Здивована і розчулена Сінді спустилася до свого коханого і просто у мікрофон відповіла так. Від такого сюрпризу публіка прийшла у справжній захват. Люди встали зі своїх місць і довго аплодували парі. Я цього не планував, просто відчув якийсь порив. Це все кохання. Не можу вже дочекатися, коли перекладу свої почуття на музику. Деталі майбутнього весілля Карлоса Сантани і Сінді Блекмен наразі не розголошуються. Відомо лише, що воно відбудеться 19 грудня цього року на одному з Гавайських островів.
Хабарі – невід'ємна частина нашої реальності, а вміння їх давати не завадить нікому, навіть зіркам шоу-бізнесу.
Кожна людина бодай раз у житті зустрічається із життєвою необхідністю дати комусь хабара. Це може бути вічно зайнятий лікар у районній поліклініці чи викладач університету, пари якого ви безсовісно прогулювали протягом усього семестру. Хабар буквально рятує життя, коли ніщо інше допомогти вже не може.
Да, приходилось. Мелкие такие, знаете, взяточки, я бы сказала.
За что?
Ну, как правило, это такие всякие медицинские услуги, знаете, когда даже не могу сказать, вот правильно ли будет назвать это взяткой, когда там иногда даешь что-то доктору, потому что понимаешь, что зарплата у него небольшая, а хочется, чтобы у тебя было все хорошо, чтобы тебе уделили внимание. Вот такая я взяточница.
Только гаишникам. Но это не взятки, это так просто колбасные деньги. Я им все время говорю, ну, даю деньги, они говорят: «А что это?» Я говорю: «Ну, это колбасное».
Роздача хабарів доволі екстремальна справа. В цей відповідальний момент людина відчуває майже те саме, що й на першому побаченні, коли вона ще як слід не знає свого співрозмовника і намагається виглядати впевнено навіть попри тремтіння в колінах та спітнілі долоні.
Вы себя при этом комфортно чувствуете?
Нет, ужасно. Я очень долго вообще ничем подобным никогда не занималась. И вот только буквально пару лет назад я как-то так взяла себя в руки и поняла, что надо, <laughs> надо сделать, ничего в этом страшного нет.
Незважаючи на те, що хабарі дають всі без винятку, а надто на території нашої країни, деякі публічні люди бояться зізнаватися у цьому відкрито.
Взятки нет, нет. Я не люблю взятки. Я люблю все талантом.
Честная работа, да, талантом.
Нет, вы знаете, мы взяток не даем, и мы живем в демократическом государстве, и Лужкова не у нас сняли, и <laughs> у нас все совсем другое. Отпетые мошенники живут в своем государстве, которое чуть-чуть отличается от того, что происходит вокруг.
Многие мои друзья принципиально не дают взяток никогда. И я следую их примеру, и я считаю, что это неправильно. Лучше, если ты виноват в чем-то, ответить, а так просто, ну, не совсем правильно.
Слава богу, нет. Нет.
Когда-никогда?
Нет.
Ні, я не давала хабаря. А якщо і так якось там трапляється, чи там з ГАІ зустрічаюсь, чи ще щось. Ну, до речі, я не знаю, чому в мене зараз зразу думка про ГАІ. <laughs> То я даю свою.
За дружбу конфеты давала, там вся, чтоб меня подружки там или друзья, это в садике, в школе. Но когда во взрослой жизни ты просто делаешь выбор, либо ты со взятками, либо без. В моей жизни не было возможности давать взятки, у меня просто их не было, чтобы давать их. Поэтому пришлось все своим трудом.
Коробку конфет и думаю, что это взятка. <laughs> Для меня взятка — это только там деньги или что-то там совсем такое значимое, большое. А это скорее как такой thanks, благодарность за какую-то помощь.
Що б там не розповідали вітчизняні селебритіс на камеру, але в реальному житті надто у скрутні його моменти. Ніщо людське їм не чуже, особливо якщо знайти своїм діям розумне філософське виправдання.
Когда надо что-то решить, а это зависит от этого, там, ну, семья зависит или там здоровье там человека, да, на многое можно пойти, правда?
Вы бы пошли?
Так точно.
Ну, я понимаю, что каждый человек хочет кушать, несмотря на то, что чем он не занимается. Или он гаишник, или он там держит камеру или микрофон. Любой же человек хочет кушать, правильно?
Так может, ты мне тоже что-то дашь?
Может, а что?
И ему? О!
Папараці здатні звести з розуму будь-кого. Нерідко через них зірки потрапляють не лише у неприємні, а й небезпечні ситуації.
Відчуття небезпеки змушує людський організм відчувати страх і виділяти чималу порцію адреналіну. Цікаво, що для того, аби як слід перелякатися, не обов'язково зустрічати Фредді Крюгера чи стрибати з літака, забувши парашут всередині. Небезпеку можна знайти будь-де, навіть у шоу-бізнесі.
На съемках клипа «Рассвет» давным-давно, 7 лет назад, мне пришлось скакать в Крыму на неизвестной никому лошади, которая там с трудом вообще поддавалась какому-то управлению. В итоге я упала прямо под копыта. Но, слава богу, ни одной царапины, ни одного синяка. Но это, пожалуй, было так экстремально. Я целый час только готовилась к этому, я боялась.
Виконувати нові пісні з мого альбому нового, тому що вони дійсно екстремальні і я в них, ну, трошечки небезпечна.
Я сейчас вот там так припарковал машину, но не увидел, что через 100 метров стоят гаишники, а я припарковал на встречной полосе. Вот сейчас у меня будет экстремальное удирание от них.
Самое опасное — это стоять в городе Петропавловск-Камчатске, отрывать билеты на рынке в 91 году.
Что за билеты?
Было очень опасно. Ну, рынок сделали платным, люди были недовольны, и весь гнев шел на тех, кто отрывает билеты, проверяет на входе. <laughs> Очень неприятно.
Деколи люди в пошуках гострих відчуттів самі знаходять собі пригоди на м'яку частину тіла. Більшість із них навіть готова платити чималі гроші для того, аби відчути страх, що запам'ятається на все життя.
Прыгать с моста.
Шашлыки с отбитыми ошейниками.
Ну, я думаю, что все еще впереди. <laughs> Еще все самое экстремальное впереди. Даже, честно говоря, не знаю. Голым, скорее всего.
Наспор, наспор.
Наспор голым.
Да, ради девушки.
И была зима.
Закончить тем, что...
Ударился об лед, как рыба об лед.
Да, я оказался, да, в отделении милиции.
Так что не прыгайте зимой в речку, а она может покрыта льдом.
Девушка осталась довольна?
Очень довольна. Пришлось много платить денег, чтобы меня вытащить из тюрьмы.
Парасейлинг в моей жизни.
Что?
С парашютика.
О, нет.
Парасейлинг. Это знаешь, когда привязывают парашютик к лодочке такой моторной, <laughs> и ты вверху паришь.
Нет, никогда в жизни, я никогда в жизни. А, вот это всё понял. Типа вот это все понятно.
Для меня это был Но это был для меня самый страшный.
Ну, там же не страшно. Нет, я один раз с тарзанки прыгнул, и для меня это все. Душа ушла в пятки и не вернулась практически. <laughs> Поэтому я больше никогда в жизни с какой тарзанки, парашюта никогда не прыгну.
Почему же вы это сделали?
Ну, <laughs> дураками были. <laughs> Я, по крайней мере. Вот.
А у меня был просто интерес попробовать. Ну, во-первых, это ты всегда себя потом уважаешь. Я же смог.
Дайвинг, в принципе, не считается таким ужасно экстремальным видом спорта, но, тем не менее, первое погружение для меня было экстремальным довольно. Я что-то никак не могла понять, как же себя вести под водой.
Ну и лыжи, я не могу не сказать, что это не было экстремальным, потому что Алина на второй день
О, да. Подумала, что я уже хорошо катаюсь и могу прибавить еще скорость и повыше куда-то горку выбрать и слететь вниз. И в итоге поплатилась.
На повітряній кулі я літала разом з Руським радіо. І я кричала так, що ну, все-таки всі згодились, що не потрібно підніматися дуже високо до гори. І ми літали дуже низько над землею, і тому люди, які проходили, це був ранок. Я їм передавала привіт, вони всі чули, бачили навіть. <laughs> То дуже низько летіли. Ну так вже було не страшно.
Це був останній сюжет на сьогодні, але наші журналісти вже готують для вас нові захопливі історії. Тож чекатиму на зустріч з вами рівно за тиждень о цій самій порі. Хай щастить!